Добрий день, любі друзі! Всім привіт з України, з Дніпропетровщини. Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас уже 24 грудня, і ми всі готуємося до свят, але в цей час треба зробити деяку роботу, таку, можна сказати, невідкладну. Чим же сьогодні ми будемо займатися? Я придбала насіння лаванди. Ну, моя тема – це лаванда в основному. Я великий шанувач цієї рослини, займаюся вже декілька років цією справою. І сьогодні хочу розказати вам про деякі нові сорти, які я придбала, і розкажу вам, що зараз треба зробити. Значить, придбала я американські від Pan American насіння лаванди. Значить, із них є лаванда вузьколиста, англійська, а є лаванда, один сорт французької лаванди. Французькою лавандою я ніколи не займалася, так як ця рослина в нашому регіоні, вона, ну і взагалі в Україні вона не зимує. І вона така більш теплолюбива рослина. Але зараз у мене з'явилась така можливість вирощувати саме цю культуру. Ми ставимо невеличку теплицю, в якій я зможу вирощувати саме французьку лаванду в горщиках. Її можна вирощувати в горщиках, тримати на підвіконні, на літо її виносити на вулицю, на сонце, ну, коли тепла погода, починаючи з весни і до пізньої осені, можна її тримати на терасі, просто на відкритих ділянках. Це теплолюбива рослина, але хочу зазначити, що на зиму її обов'язково треба заносити в такі більш теплі умови, там кімнатні, скажімо так. Значить, я придбала насіння цієї культури. Називається сорт Бандера Пінк. Буду її стратифікувати. Що таке стратифікація? Ну, в основному всі знають, що це таке, але для тих, хто новачок і хоче вирощувати лаванду, хочу ще раз розповісти про це. Значить, стратифікація – це Вона використовується для тих рослин, які дуже, дуже туго сходять. Не завжди вони прокльовуються, таке буває. Лаванда, я її взагалі останній час взагалі не стратифікую. Но так як цю рослину я буду вирощувати в горщиках, я її поставлю на стратифікацію. На стратифікації вона, це такі, треба її, це насіння помістити в такі холодні умови. Я поміщаю в холодильнику. І тоді, коли вже вона простоїть там, починаючи з 2 неділь, і може вона стояти там і 3 місяці, але треба поглядувати, щоб вона не наключилась, вона може там поключитись. Якщо в холодильнику не дуже холодна температура, там вище 5 градусів, вона може дати паросточки. А в таких умовах вона може там витягнутися, ну, а треба на неї періодично поглядувати. Як зробити стратифікацію, в сьогоднішньому відео я покажу. Хочу ще сказати, які ще я придбала, яке придбала насіння. Я його вже висадила, воно вже в мене буде вирощуватись у відкритому ґрунті. І для стратифікації я залишила тільки два види насіння. Це моє насіння, сорт Естеджан, це розова лаванда, рожева лаванда, і оце насіння від Pan American, насіння, яке називається Бандера Пінк. Так, ще хочу сказати, що придбала я ще таке насіння. Значить, це лаванда Elegance Purple, це пурпурова така лаванда. Це насіння, яке пройшло перевірку державних акредитованих лабораторіях України і за якісними показниками відповідає вимогам міжнародних стандартів. Це насіння, от його можна, я його придбала в цьому місяці, його можна ще до 25-го року зберігати і висаджувати. В кожній такій упаковці насіння 100 штук. Розфасовка по 100 штук. Хочу сказати, що це насіння не з дешевих. Оці 100 штук коштують, є ті, що коштують 220 гривень, є ті, що коштують 170 гривень. Ну, якби це одна насінинка стоїть 1 гривня, там, а то й 2 гривні. Ну, щоб розуміти, а насіння, ну, дуже так, 100 штук це небагато. Це небагато. Я ще придбала таку Лаванду, от нашу кримську, лаванда кримська, сама звичайна лаванда, називається кримська, я її взяла для чого? Я хочу порівняти. У мене кримської лаванди не було сортової. Я хочу порівняти, допустим, з тим же хемусом зрівняти, подивитися, чим вона відрізняється, які суцвіття, які кущі. Значить, тут заявлено, що ця лаванда рослина заввишки 50-60 см, листя ланцетно-лінійне, суцвіття колосоподібне, темно-фіолетового та пурпурово-синього забарвлення. Вот. І на одному місці може рости до 15 років. Ну, ось таку я також придбала, я її вже посіяла, вона вже висіяна в відкритий ґрунт. І я вам хочу сказати, що в таких пакетиках, це в мене було їх три, тут 0,1 грам. Ну, це приблизно так, як і в цьому професійному насінні, це приблизно та ж вага, це приблизно 100 штук от в такому пакетику. Так, і ще хочу сказати, ще один у мене, ще один є такий сорт, Blue Spear лаванда, це також англійська вузьколиста. Значить, вона росте невисока, десь 30-40 сантиметрів, але суцвіття повинно бути таке синьо-голубе. У мене такого кольору немає, і я дуже, дуже сподіваюся, що це буде відповідати вказаному ну, на характеристиках описі саме цього сорту. Ці сорти я посадила у відкритий ґрунт, буду вирощувати у відкритому ґрунті. При хорошому розкладі ці саджанці будуть уже на осінь 23-го року. Дуже сподіваюся, що з ними буде все гаразд. Я для них певні умови создала. Ну, в общем, дуже надіюся, що це все буде, все виросте, все дасть свої позитивні результати. А ще оце зразу Вспомнила, значить, деякі коментарі у мене є під моїми відео. Ну, такі, наприклад, що я вже забула свою рідну мову. Так от, я хочу сказати, скажу вам на російській мові. Мой родной язык – это украинский язык. И я буду разговаривать на том языке, на котором я считаю нужным. Мы живем в демократической стране, и кому непонятен этот язык, ребята, вам интересно, если вам интересны мои видео, я делюсь опытом, я не играю ни в какие политические игры. Потому на YouTube есть такая замечательная такая опция, это комментарий удалила, и тот человек, который высказывает что-то негативное, я говорю вам не о политике, я говорю вам о растениях, о своем опыте, которым я делюсь. И есть такая прекрасная, классная штука на YouTube. Я вас заблокирую и забаню. И на этом все как бы закончится. Я считаю, что мы люди садоводы, и мы люди, которые работаем на земле, мы должны придерживаться каких-то определенных правил. Так що, я думаю, дохідно я сказала, зрозуміло. І якщо в мене, я розмовляю на суржику, я не володію чистою-чистою українською мовою, а я стараюся, щоб вона в мене була гарна, українська мова. Я думаю, що тому що я з дитинства розмовляла на українській мові. З самого дитинства, з самого раннього. Мої батьки розмовляли на українській мові, і мої діти, і тепер уже і внуки розмовляють на українській мові. Так, це відступ. <laughs> Тепер я хочу показати вам, що ми будемо робити, як ми будемо ставити на стратифікацію наші рослини. Значить, для цього я використовую ґрунт універсальний. Можна використовувати будь-який ґрунт. Можна для розсади. Саме головне, щоб він був такий легкий, дуже легкий, тому що насіння лаванди, воно дуже таке міленьке, да, дрібнесеньке. І для того, щоб воно йому комфортно було проростати, краще, звичайно, посадити його в легкий ґрунт, який має вміст торфу. Ну, ось саме такий ґрунт у мене ось є. Значить, я його Ось висипала в таку миску з іншого пакета. Тут є трошки, трошки зовсім мало агроперліту, тому цей ґрунт, ось зверніть увагу, він такий пухкий, розсипчатий, не дуже сухий. Сюди я буду додавати. Зараз зроблю так, щоб вам добре було видно, і все розкажу. Так, ось так. Значить, сюди я буду додавати агроперліт, щоб ґрунт був, ця суміш була рихла така. Агроперліт у мене ось такої фракції, мілкий. Ну, ось на цю ємність я добавлю дві такі ложки. Так. Також сюди, щоб він був більш, щоб рослинам краще було укорінюватись, я буду додавати такий пісок. Пісок. Де беремо пісок? Пісок я беру на будівельних складах, в будівельних гіпермаркетах він є. Я його обов'язково в мікрохвильовці прожарила, поставила на 5 хвилин. І ось таку, якщо там є крупні якісь фракції, значить можна його просіяти через дуршлаг, через сито. Так. Також сюди я добавлю пісочку такого. Бачите, він такий розсипчатий, біленький. Це в мішках, він продається в мішках в будівельних складах, на будівельних складах. Так. Так. Все. Це все ми змішуємо. Так, ретельно, щоб було воно однорідне. Так. Ну, десь так. Так, що ми робимо далі? Треба нам якісь ємності, куди ми будемо висаджувати. В даному випадку у мене це Такі ємності із-під суші. Суші в таких сети продаються. Мені дуже зручно, тому що він ось іде з ось такою кришечкою. Така, як міні-парничок. І зручно поставити в холодильник, тому що займе небагато місця і якраз хватить місця для того, щоб все помістилося. Значить, сюди я, звичайно, висипаю землю, цей наш субстрат. Якщо там будуть якісь комочки, я їх отак розрівнюю. Ці комочки розминаємо. Нам треба це на перших порах, поки ми сюди насіння розкладемо. А потім ми його, коли воно проросте, ми його вже будемо пересаджувати в такі ємності, які будуть більш високі, щоб було куди рости, або навпаки, в стаканчики, можна пересадити в касети. Ну, дуже багато різних таких способів. Отак розрівняю, чуть-чуть, трошечки уплотню, щоб рівномірно так це все було виглядало. Так. І обов'язково, так як лаванда, вона може у вас появитися чорна ніжка, захворіти, тому обов'язково, ось я розвела, це марганцовка в даному випадку. Я її розвела, вона така повинна бути такого легкого розового кольору. Якщо у вас немає, можна використати фітоспорин, можна використати флородермін, ні, триходермін, я це трошки перепутала. Ну, в даному випадку я це все проливаю розчином марганцю.
Так, все ретельно, щоб тут ніяких не було патогенів, захворювань, і щоб наше насіннячко було здоровим, а саджанці гарно росли. Отак я його все пролю. Так, зараз будемо, поки в нас постоїть цей субстрат підготовлений, зараз я подивлюся наше насіння. Так, ось так воно виглядає поближче вам. Зараз подивимося. Насіння ось в пакетику в такому. Його тут небагато. Так. Я зроблю такі рядочки, щоб наше насіння висаджу рідко, так як насіння дуже мілке і його не бажано присипати. Тому так я зроблю рядочки і в ці рядочки посаджу наше насіння. Буду висаджувати на відстані, десь 2-3 см, щоб не густо. Тому що коли посаджено густо, ваше насіння буде конкурувати і може хворіти. Так, зараз покажу, як воно виглядає. Отаке насіннячко. Таке, в мене насіння більш темне. Зараз вам покажу, ось в мене є. Щас. Ось моє насіння, те, що, бачите, яка різниця? Більш крупніше з лаванди англійської. Ось тут у мене на пальчику. І темніше. А це дуже похоже на насіння полуниці. Так, ну і так зараз буду розкладати його. Так, видно, в принципі.
І так ми його посіємо. Подивимось, як воно росте. Лаванда англійська, вона красивіше цвіте. Вона таке листячко в неї широке. Лаванду вузьколисту, бачите, називають вузьколиста, тому що в неї вузенькі такі листочки, а в французької листочки більш широкі. Ну, так якраз хватить нам, щоб засадити цей контейнер. Дійсно, дуже мілке насіннячко. Так. Сподіваюсь, що воно у нас проросте, і я зможу його. Тут ще трошки десь залишалося, декілька насінинок в пакетику. Ось. Так. Все. Посіяла. Тепер я зверху оцим пісочком зовсім злегка припорошу. Так. Зверху поливати я не буду, тому що ґрунт достатньо вологий. Так, ці рядочки зовсім трошки ми отак припорошимо піском, щоб і трошки прикрито насіннячко вроді було, і в той же час йому легко було проростати. Так, все, всі умови ми створили.
Зверху підписуємо, який це сорт, підписуємо дату, закриваємо кришечкою. Кришечка так хорошо сідає. Тут буде свій мікроклімат. І ставлю в холодильник. Так, отставляємо. Ще хочу вам сказати, ще один сорт лаванди я буду ставити на стратифікацію. Це моє насіння, насіння, яке я зібрала з своїх рослин. Зверніть увагу, яке воно таке, ось воно чорненьке, крупне насіння. А це сухоцвіти залишилися. Я хочу вам сказати, що ці сухоцвіти, я їх навіть не, якщо я для себе насіння, да, для себе, і буду їх висаджувати, я їх навіть не провіюю, не відбираю. Я з цими сухоцвітами так от і висаджую. Вони абсолютно не заважають, але мені менше, скажімо так, хлопот. Це насіння естеджан, я вже вам казала, це рослина, вона росте більш висока, це лаванда, англійська вузьколиста, вона переносить наші морози українські. У мене в моєму саду цвітуть такі кущики, я вже це з них я зібрала насіння. І я думаю, що на осінь 23-го року у мене вже будуть саджанці такої лаванди. Дуже багато різних сортів я там уже вирощую, свою колекцію розмножила, і кому буде цікаво, мені на Viber. Я Viber завжди залишаю, номер Viber у себе на каналі я залишаю. Зараз тимчасово магазин, наш магазин не працює, тому всі питання вирішуємо по Viber. Пишемо на Viber і будемо обсуждати, телефонуйте, якщо є які питання, я з радістю вам відповім. Значить, цю лаванду я також точно таким же способом, як Бандера Пінк, як французьку лаванду, точно таким же способом я висаджу і буду вам показувати. Пройде час, я десь планую в кінці січня, планую вже в тепло, забрати з холодильника в тепло після стратифікації. Це пройде вже місяць і буде достатньо того часу, щоб наші насіння побули в холоді. Потім ставимо зразу в плюсову температуру. Плюсова температура краще всього, звісно, якщо є можливість витримувати десь 26 градусів, 25, 26 на першому етапі для пророщування. Ну, якщо ж ні, ставимо ту температуру, яка є. Вона в будь-якому разі буде, скажімо, тепліша, аніж в холодильнику. Ну, що, мої любі, я ще раз хочу привітати вас з наступаючими святами. Хочу побажати всім мирного неба, міцного здоров'я. Хай у всіх складується доля якнайкраще. Бажаю від всієї душі. Якщо моє відео було вам корисним, а може я просто вам напам'ятала, що треба зробити, а ви вже про це забули, поставте лайк, підтримайте мій канал. Хто не підписався, підпишіться. Я буду дуже вам вдячна. На все добре, до нових зустрічей. Пока!
Gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.